Я на червоній дорісі в канах. Зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі неймовірно просто. Приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І... Бачите, що ми з українською делегацією. Я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки. Перед тим як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео. Тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Знову купа зірок довкола знову на героєм слава. <реш> Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову нові інструктаж. Тепер нас а, вводять і спазажають спец... спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія потрібні ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. От такі автомобілі. У них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль, який буде прямувати на червону доріжку. А ну покажи, Тому Тому передали тікет. Лео, да? Я глянув. Я глянув. Mm -hmm. Може персональний квиточок. Самого квитка, як він виглядає. Mm -hmm. Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Mm -hmm. Мультиплекс погарніше, правда? Формула була впосрізана. Порівняв. Так, <рівняв>. да, в пробки на кана на червону доріжку я ще не стояв. <рівняв>. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Дуже багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно. De Bono et de Sean Penn. Penn engagé. Je parle un petit peu de, de Black film d'un Français, Les soldats ukrainiens. Cette image un peu sinistre, hein? il était un peu déprimé, Sean Penn, dans, dans ce film. Ça nous fait penser un peu à Taxi Driver dans un. Les uniformes et sur le drapeau ukrainien cette en visio. en vision en il est venu une cérémonie d'ouverture assez poignante fondée depuis 1976 un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV